Часто на консультаціях чую такі фрази від клієнтів. А що мама скаже? А що тато скаже? А що друзі подумають? А що чоловік скаже? А як же ж так? А суспільство? А так не можна? І тому подібне. Хочу вам сказати одну таку фразу, що всі, хто вас оточує, уявіть, що ви їдете в великій машині, і дорога – це ваше життя. Ви сидите за кермом цієї машини, і тільки ви знаєте, куди ви їдете. Тільки ви знаєте кінечну точку вашого життя, кінечну точку, ціль, до якої ви хочете приїхати. Не ваша мама, не ваш тато, не друзі, не суспільство. Вони всі сидять в цій великій машині як пасажири, як супутники вашого життя. Вони в будь-який момент можуть встати і вийти, і піти своєю дорогою, піти своїм життям. І вони це зроблять обов'язково. Але ваше життя, ваша дорога належить тільки вам. І тільки вам вирішувати, з якою швидкістю їхати по цій дорозі на цій машині, з як... куди вам їхати, в який момент повертати, а в який момент пригальмувати. Ваше життя тільки вам належить, і тільки ви за кермом свого життя. Нікого не допускайте до керма вашого життя, тому що може статися якась дуже велика аварія.